Якщо в Новому Заповіті ми знаходимо місце, яке ми не хочемо читати, яке нам є зовсім незручне, то потрібно розуміти одну таку дуже важливу деталь, що це незручне місце, це є те саме місце, яке є для нас найнеобхідніше в даний момент. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви читаєте Новий Заповіт, якщо ви читаєте вчення Ісуса Христа, якщо ви читаєте послання апостолів і ви знаходите що-небудь незручне, що-небудь таке, що охота перемотати, <laughs> як то кажуть, і читати далі, то потрібно знати і розуміти, що те саме незручне місце, яке найбільше хвилює вас, це є те місце, яке потрібно прикласти до свого життя. Це є те саме місце, яке говорить прямо до нашого серця те, що є для нас найнеобхідніше і най- найважливіше на даний момент. Оскільки ми є учнями Нового Заповіту, то ми до себе застосовуємо в основному те, що є написано в Новому Заповіті. Звісно, ми не ігноруємо старий заповіт, ми багато повчаємося, бо тому що все Писання Богом натхнене і корисне для повчання, як і написано. Але ми на даний момент, я хочу сказати, що ми маємо загострювати нашу увагу на тому, що є написано в Новому Заповіті, щоб нам не пропустити найважливішого для нашого християнського життя. І ось ми зараз, як християни, такого дуже важкого часу, часу дуже такого переломного, де вже до хати приносять роботів, де до хати вже зайшов штучний інтелект, де навіть проповіді можна собі дуже легко скачувати з інтернету і за допомогою штучного інтелекту. І я знаю, що є пастирі, які дуже тим захоплені, знаю, що беруть і черпають від штучного інтелекту то, що вони не здатні отримати від Господа Бога. І цей гріх, гріх підміни, він заліз в наші дома, в наші церкви, в наші середовища віруючих людей. І ми тепер маємо такий досить непростий час, час, коли нам потрібно багато робити визначень для себе. Розумієте, ми повинні зараз конкретно Кожна людина особисто, не очікуючи на якесь там велике групове рішення, бо тому що ми знаємо, що великі церкви, вони вже давним-давно під державою, вони служать державі і роблять те, що державі потрібно. І тому то кожен християнин зобов'язаний для того, щоб не втратити вірність своєму Господу, звертати увагу на те, що є написано в Новому Заповіті. І ось ми зараз розуміємо, що в останній час ми живемо, ну, ми бачимо всі, що зараз дуже тяжкий час. І ще в часи апостолів, в посланні до Як... посланні Якова було написано в четвертому розділі четвертий вірш, там є написано «перелюбники і перелюбниці». І можете собі прочитати цілком цей вірш. І це говориться зовсім не про е, такий фізичний перелюб, а мова йде про перелюб духовний, про який навіть Господь в книгах пророків говорить про блудодіяння народу Божого і про відступлення його від свого Господа. І ми там читаємо дуже цікаві моменти такі, що перелюб духовний – це є ніщо інше, як втрата вірності або як порушення вірності. Взагалі поняття перелюб, воно, якщо кількома словами, це є порушення вірності. І ось, коли ми маємо Господа, і ми розуміємо, що для нас найважливіше це є вірність Йому і вірність Його Слову, ми розуміємо, що таким чином ми можемо підпасти і під спокусу бути йому невірним через фальшиві різні вчення, через перекручені вчення і через підступних так званих вчителів. І ось ми читаємо в другому посланні Петра з другого розділу, там я буду читати вибірково такі місця. Є написано таке: «І будуть між вас вчителі неправдиві, що провадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, і через них дорога правди зневажиться, і в зажерливості своїй вони будуть ловити вас словами облеслими, суд над них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає». Тобто ми бачимо, що е, Апостол говорить про ті речі, як про те, що відбудеться в майбутньому. Тобто, по суті, апостол Петро, він сказав пророчі слова, які ми зараз дуже чітко і ясно спостерігаємо в діяльності церков, в діяльності багатьох служителів, які і справді замість того, щоб дбати за духовність церкви, вони дбають про власне збагачення, вони дбають про власний якийсь матеріальний інтерес, про власні якісь вигоди. І ми розуміємо, що церква в такому, вона вже є як в єресі, бо тому що він говорить те, що вигідно йому, він говорить те, що е, треба говорити для того, щоб тримати увагу своїх глядачів, своїх, так сказати, спонсорів. По суті, віруючі люди, які не задають собі запитання, е, хто їх вчить і кого вони собі вибрали вчителем, такі люди стають спонсорами фальшивих вчителів. Вони самі своїми грошима проплачують їхню діяльність. І є написано, каже, що і багато хто підуть за пожадливістю їхньою. Розумієте, люди йдуть за пожадливістю їхньою. Тобто написано, що це є їхня пожадливість, вони мають пожадливість, але люди, ви розумієте, як ті осліплені, йдуть за пожадливістю їхньою, от, і, а через них дорога правди зневажиться. Тобто люди йдуть за тими, хто е, має пожадливість, за тими вчителями, і із-за них якраз е, в совокупності і того, хто вчить погано, і ті, хто вчаться погано, ті, хто спонсорують якраз того пожадливого вчителя свого, якраз вони всі разом в совокупності, через них буде зневажатися дорога істини, що ми якраз сьогодні спостерігаємо, як багато люди, невіруючі, показують пальцем на церкву, як показують пальцем, що ось цей, цей грабує, він так робить, неправильно поступає. Навіть деякі багато моментів вже попали і на телебачення, і тим не менше люди собі спокійно нічого з того не роблять, вони йдуть далі за таким фальшивим вчителем, він собі на них збагачується, а вони є спонсорами його фальшивої діяльності. І таким чином сліпий веде сліпого, і як результат оба впадуть в яму.
І ось далі я читаю з того самого другого розділу. Очі їхні наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Бачите, вони, каже, діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Тобто, виявляється, серце можна привчити до зажерливості. Якщо серце привчене, воно, значить, могло і не бути зажерливим, але оскільки відкрилися оті такі джерела такого неправедного збагачення, і людина просто-напросто по чуть-чуть, по чуть-чуть і привчила своє серце до зажерливості, своє серце до, до того, щоб отримувати зі всього вигоду, з чого тільки можна. І люди навіть, слухаючи, наприклад, от своїх слухачів, які мені пишуть і повідомлення звукові, і такі повідомлення текстові, я бачу дуже багато печальних історій, які якраз зв'язані з обманом, з користолюбством, з тим, як їх обдурюють служителі, як їх обдурюють вчителі, як, які вони в результаті того отримують травми тяжкі. І я так скажу, що оскільки ви їх слухаєте, ви їх тим самим кормите, ви кормите їх своєю навіть увагою. Ви підтримуєте їх, коли ви є в полі зору їхньої уваги, коли ви є під їхнім хоча б частковим контролем, текстовим чи будь-яким. І ось далі є написано, вони джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготований морок темряви, бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Тобто вони зваблюють тих, саме тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо, бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знову заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого, бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді.
Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. Отже, тут є написано і про тих, хто вчать, і про тих, хто навчається, і про тих, хто зваблюють, і тих, хто є зваблені. Ми, віруючі люди, не повинні бути такі падки на це все, і ми повинні в собі знаходити силу відвертатися від фальшивих вчителів. Якщо ви розумієте, що перед вами є обманщик, вам потрібно втікати від обманщика. Якщо ви розумієте, що перед вами є зажерливий, то вам треба втікати від того зажерливого. Якщо ви розумієте, що перед вами є людина, яка краде, і тим не менше вона е, стає і навчає кого-небудь за кафедрою, вам треба втікати від такої людини. Ви зрозумієте, брати і сестри, що наша вірність, вона є першочергово направлена на вірність Господу нашому Ісусу Христу і Його вченню. Бо тому що ми повинні згадати, що не вчитель за нас вмирав і не пастир за нас страдав, і, скоріше всього, більшість з них за нас не пострадають, а й тим більше вмирати за нас не підуть. Бо тому що якщо, наприклад, в церкві є бідні люди, а їх не помічають церковні служителі, то це означає, що ці люди, вони є сліпі, вони не бачать елементарних речей навколо себе. Якщо вони думають тільки про те, щоб зібрати повний кошик грошей від людей і жирувати на тих людях, і скупляти собі всякі маєтки і все, що є таке дороге, розумієте, то треба розуміти, що, що ви є просто на грані падіння. Треба розуміти, що від таких людей треба тікати, тому що ті люди, які живуть збагаченням і не бачать страдань, якоїсь потреби людей, які знаходяться в їхній церкві, це є люди холодні серцем, вони є замкнуті тільки на самих собі, і вони думають про себе самих. І як, наприклад, можна сказати, що в нас є любов в нашому серці, коли ми не здатні бачити того брата, який є поруч, того брата, який, наприклад, має потребу. А якщо, наприклад, ти є служитель церкви і ти не бачиш таких елементарних речей, то ти, я не знаю, кому ти служиш і як ти служиш, бо тому що В першій церкві так не було, і служителі першої церкви ми маємо ясний чіткий приклад, і навіть в діях святих апостолів є написано, як вони жили, як вони дбали, як вони пильнували, щоб серед них ніхто не голодав, щоб серед них ніхто не страдав від недостачі, від якоїсь, від холоду і голоду. Як вони навчали і власним прикладом показували, щоб діти Божі помагали один одному, щоб стремились до того, щоб не було серед нас таких людей, які не мають що їсти, щоб ми думали про таких людей. І якщо в церкві служитель не показує своїм прикладом таких елементарних речей, то треба розуміти, що від нього треба тікати подалі, тому що людина, яка веде церкву, вона повинна власним прикладом показати ось такі прості елементарні дії. Але якщо, наприклад, він служить своєму череву, бо тому що є написано, що одним з ідолопоклонств є е, чревоугодіє так зване, от, то треба розуміти, що така людина, вона не, не буде думати про інших, особливо про тих, хто мають потребу. Така людина буде думати тільки про свого ідола, про власне черево, буде думати про те, як самому жити і добре, і багато, а інші всі, то, ну, то таке, вони є просто як ресурс. І тому то зараз, якщо брати зараз багато конфесій, багато церков, вони вже вирівнялися за своєю так званою духовністю з іншими і майже нічим один від одного не відрізняються, тому що вони об'єдналися в спільні екуменічні організації. Якщо брати Україну, то вони вже з дев'яностих років, вони вже всі є об'єднані у Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій, в якій присутні вчення, які є відверто антихристські, які е, е, заперечують, що Ісус є Христос. І тим не менше, тим церковним лідерам, так званим, їм не заважає бути в спільності з тими, хто хулять Ісуса Христа, хто хулять нашого Спасителя, нашого Господа. І якщо вони собі спокійно можуть таку дружбу водити зі світом, то так, як є написано в Якова в четвертому розділі, четвертому вірші, там є ясно сказано, що перелюбники і перелюбниці, чи не знаєте ви, що дружба зі світом – це є ворожнеча проти Бога. Тобто треба розуміти, служителі, які дружать зі світом, це є вороги Божі. Вони, дружачи зі світом, стали ворогами Божими. І не треба думати про те, як вони гарно розповідають якісь свої там, е, як я, як я тільки що зачитую, то е, є написано що висловлюючи марне базікання. І не треба їх слова сприймати як щось важливе, тому що вони надуте пустослів'я, марне базікання, вони гарно вдівають в гарні слова е, свій, оце, своє звернення до вас. Е, вони мають за одну мету тримати вас під своїм контролем, тримати вас в межах свого бачення, в межах своїх повноважень, які їм дала, наприклад, та ж сама світська влада. Ми знаємо, що дуже багато церков вони мають владу, яку їм дало ще ка ге бе, і до сьогодні вони собі так спокійно царюють і панують в тих релігійних організаціях, і як вони себе зрештою самі називають, бо тому що е, так в них в їхніх статутах є прописано, коли вони реєстрували свої е, релігійні організації, вони тим самим показали, що вони здатні піти на багато компромісів і багато зробити такого, чого не належало би робити. І ось тому-то в сьогоднішній час кожен християнин зобов'язаний для того, щоб не бути зведеним і щоб не впасти, кожен християнин зобов'язаний подивитися, що вчать в новому заповіті навіть, зокрема, і апостоли. Бо тому що апостоли нас попередили, от як я читаю в другому посланні апостола Петра і з другого розділу, то там є ціле пророче слово про те, що буде відбуватися в майбутньому, він сказав. І то він говорив як про майбутнє, що буде, як будуть, і що будуть робити, і як буде відбуватися. І тому-то нам, віруючим людям, індивідуально потрібно в це вірити. Зрозумійте, якщо, наприклад, хтось не сприймає того, що є написано, і людина, яка бачить відкритим текстом, що вона робить погано і нічого не змінює, то це означає, що та людина не має віри. Та людина не вірить, що її колись Бог за це запитає. Вона не вірить, що вона стане на суд Божий. Вона не вірить, що колись Бог її буде судити і засудить за її гріхи. Вона не вірить в те, що колись вона пострадає в пеклі. Це є територія невір'я. Людина, яка вірить в те, що є суд Божий, і вірить в те, що вона стане на суд Божий, і те, що вона предстане перед Богом, і їй треба буде дати звіт за те, що вона робила протягом свого життя, така людина буде думати, що вона робить, така людина буде думати, що вона говорить, така людина буде переживати, щоб сподобатися своєму Господу, щоб потім Господь похвалив тебе, коли ти станеш перед Ним.
І, і це і є якраз територія, де є територія віри і невір'я. І тому то я, дорогі брати і сестри, закликаю вас, щоб ви індивідуально дивилися на те, куди ви ходите, хто вас вчить, хто вас веде, що вони від вас хочуть. Дуже часто, от останнім часом я замічаю з того, що мені пишуть люди, віруючі, що людей втягують в різні фінансові такі афери, розумієте, якісь там кредити з покупками домів, молитов, розумієте, ще чогось там, і якісь там ще інші моменти пов'язані з фінансами. І це є якраз та западня, в яку попали дуже багато віруючих людей. Я вас дуже прошу, брати і сестри, будьте уважні е, тому, що вам говорять. Вони навчилися гарно говорити, вони навчилися гарно приспівувати. Вони так говорять, що вони навіть про, про їжу говорять так, як про проповідь, <laughs> розумієте. Я навіть недавно чув, мені я, і було і смішно, і плакати хотілося. Він говорить про їжу, а що будуть давати після зібрання, і говорить як проповідь якусь супернатхненну, розумієте, де будуть м'ясо два віда і так далі, розумієте. Ну це, це вже зрозуміло, що це кафедральний артистизм, який зайшов всередину церкви, що вони вже навіть не контролюють того свого показовості, отої, тої наіграності, тої ненатуральності, розумієте? І нам, віруючим людям, потрібно про це пам'ятати, щоб нам не піддатися тій спокусі. Ми повинні пам'ятати, що наша відповідальність перед Господом Богом буде індивідуальна. Коли ми станемо перед Ним, ми будемо перед Ним давати відповідальність індивідуально. Ми не будемо ставати церквою цілою і там, якби, що разом заробили, то буде мати. Ні, ми кожен окремо станемо і кожен окремо будемо перед Ним давати іменно цей звіт нашого життя. І нехай Господь благословить, щоб ми були мудрими, щоб ми не були такими, що нас хитає люба емоція, любе якесь чиєсь там гарне слово, щоб ми не йшли от за тими пустими базіканнями, як є написано, щоб ми не були керованими різними пустословами. Нам потрібно зорієнтуватися на нашого Господа, щоб ми, коли читаємо Писання, особливо коли ми читаємо Новий Заповіт, щоб не було жодного місця, яке би нам хотілося перелистати. Але якщо є таке, і ми хочемо щось перелистати, то якраз є то місце, яке орієнтовано прямо на нас. І пам'ятаємо, що втрата вірності нашому Господу, втрата вірності – це є як перелюб, це є, розумієте, це є як відмова від нього. Ми не повинні втрачати вірності Йому. Навіть якщо би вся церква встала і сказала, що ми будемо робити наперекір Христу, бо ми знаємо, що так добре, то е, я знаю для себе, що я маю стояти так, що я буду орієнтований на те, що вчить Ісус Христос, я маю бути вірним Йому, бо не церква за мої гріхи вмерла, а Христос, бо не церква мені дала спасіння, а Христос, бо не церква мені дає духовне збагачення і мою душу перемінює, перемінює в мені мою душу Господь Ісус Христос. Нехай Господь благословить, щоб вірність кожного з нас була орієнтована на Ісуса Христа, щоб ми не стали жертвою от якраз тих вчителів неправдивих, про яких є написано в другому посланні апостола Петра. Нехай Господь благословить вас, брати і сестри, тримайтесь Господа, будьте вірні Йому, і нехай Господь благословить, щоб коли ми разом зустрінемось в Царстві Небесному, ми потішились один одному, що ми залишились вірними Йому, і що ми не впали і не стали якимись жертвами чийогось фальшивого вчення. Нехай Бог благословить, щоб в наших душах був мир і спокій.